Ви любите житній хліб? Який він смачний, який красивий. М? А ще його дуже просто готувати. Простий рецепт для хлібопічки я довго шукала і потім вдосконалила. Починаємо з дріжджів. Дві чайні ложки дріжджів сухих кладемо в теплу воду. До дріжджів дві столові ложки цукру. Ретельно перемішую і хай дріжджі оживуть. Я використовую біле просіяне борошно, тут двісті п'ятдесят грамів. Та сто тридцять грамів житнього борошна. Одну або півтори чайні ложки солі за смаком, декілька ложок олії. Дуже важливий для житнього хліба солод. Його можна купити в інтернеті. Я купую в сільпо дуже хорошої якості. Бачите, який темненький. Я використовую три столові ложки. Два, три. Дріжджі вже ожили, ми бачимо, що з'явилася така характерна пінка, і виливаємо цю водичку до борошна. Тепер ставимо його випікатися на режим дві години, якщо у вас всі продукти кімнатної температури, і у вас вийде відмінний житній хлібчик.